Добрий день, любі друзі, добрий день, гості мого каналу. Дякую, що завітали до мене. Дякую тим всім, хто підписався. Підписуйтесь, буду дуже вдячна. Сьогодні я прийшла прогулятися в санаторій залізничний, розказати вам дещо та й показати, яка тут краса, як люди відпочивають, лікуються. Тут в них спальні корпуса, дуже, говорять, гарні такі, ухожені. Але людей, я вам скажу, небагато. Хтось говорив, що тут, напевно, чоловік з 60-70. Небагато, тому що зараз що не кожен може приїхати та й заплатити тих 1600, це саме менше в сутки. На території є в них басейн. Сьогодні з дівчатами сюди зібралися, але прийшли вже, то набрали групу з 15 чоловік та й кажуть, місць немає. Як хочете, приходьте 8 годин, але 8 годин вже й, напевно, й не захочеться йти. Не знаю, може, ще дівчата підуть, але не знаю, я не обіцяю. Така краса. Сюди з нашого санаторія теж ходять на деякі процедури. Кому які подобаються. Ну, в основному приходять сюди в басейн. Ось тут зона відпочинку. Торік я була в травні, сюди живий оркестр приїжджав, був концерт, люди слухали. Але я вам скажу, нема тої веселості, як колись, тому що в країні йде війна. Ось, але люди повинні жити, лікуватися, виживати. Та й такі справи. Вже заскучала трохи за домою. У мене вдома пташки співають кожен раз, а тут ворони каркають. Не чути птахів. Може, де там в лісочку, тому в парку, де є рано, а так то не чути чогось, тільки ворони. Ось така красота. Я вам скажу, що людина повинна трошечки відірватися від тієї буденності, від тієї суєти домашньої. От наскільки я бачу жінок тут, морально відпочити від цього всього, забутися про свої проблеми, про свої негаразди. Але я думаю, 2 неділі хватає, щоб трошечки відпочити від всього та й знов приступити до своєї буденної роботи. Дуже багато людей, але я вам скажу, раніше лікувалася молодь, а тепер такі 50 плюс і 60, тому що молоді майже немає. І чоловіки, і жінки.
Молодь повинна, не повинна, а так вимушена заробляти, то тому що треба жити і виховувати, і ростити дітей своїх. І вони не мають часу, так як і ми колись, не мають часу звернути на своє здоров'я увагу. Та й так і воно проходить. В молодості все робиш, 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 а на старості лікуєшся і лікуєшся. За санаторієм є великий парк, дуже там гарно, лавочки, квіти, люди відпочивають. А це така алейка теж дуже гарно, багато хвойних таких кущів. Така краса. Таке тут гарне місце. Літом дуже гарно. Я вторік була в травні, то тут дуже квітів багато і взагалі дуже так гарненько. Людина може відпочивати не тільки так щось лікуватися, але й духовно відпочивати. Я пройшла вже по 6 процедур грязелікування і гідромасаж не проходила, а радонові ванни тепер мені приписали ще 5 хвойних ванн. Ходжу в кабінет реабілітації. Зі мною займається лікар, дуже гарний лікар. І я думаю, що моє лікування піде на поправку. Така тут красота. Хочу подивитися, що там. О, яка красота. Люди ходять, відпочивають після процедур. Дуже гарний парк, спортивний майданчик є. Ну нічого, я думаю, що в майбутньому ще й сюди можна приїхати полікуватися. Але я вам скажу, що в тому санаторії, де я знаходжуся, теж непогано. Харчування стало краще, нам хватає, майже нічого не купуємо, тільки так собі якийсь йогурт для підтримки організму. Не хочеться їсти зовсім. О, і я вам скажу, що це дуже добре, що організм теж віддихне від харчування такого домашнього. Ну, яка красота. Тут свіже повітря. Дуже багато людей є і з Одеси, і з Закарпаття є багато людей. А ще хочу вам сказати, якщо ви працюєте, то навіть тут, в цьому санаторії, де я лікуюся, дається лікарняний. Так що не бійтеся десь, що вас з роботи виженуть чи не пустять з роботи. Вам видається лікувальний лист. Лікарняний видається. І так і буде оплачуватись він. Доброго ранку, любі друзі. Сьогодні неділя і ми вирішили піти на місцевий базарчик. Яка гарна річка тут. Погляньте.
Місточок. Там далі видніється маслозавод Хмільницький. Кажуть, там дуже смачне масло і недороге. Ось. Тут крепость така і є надпись, що вона продається. Не знаємо, чи це приватне воно, чи як, але написано, що продається крепость. Ось такі справи. Гарного вам дня, любі друзі, гарного, позитивного, мирного. Залишайтеся зі мною. Дякую всім, хто підписався на мій канал. Підписуйтеся, буду дуже вдячна. Погляньте, яка краса. Ой, яка красота. От би літом тут побувати і покупатися. Там далі парк є невеличкий. Беру вас з собою на екскурсію. При вході на місточок такі леви. Подивіться, яка краса. О, залишайтеся зі мною. Покажу всю красу Хмільника. Павліни, сім'я павлінів. Тоже бідненько, так тут не прибрано. Ой, яка краса. Півники декоративні. Вон білий павлін. Це павичі два, а то павлінки, дівочки. А, ні, три їх там. Ще третій, а ще білий. Ого. Ще білий є. Не хоч капусточки, ні? Ну що ж тобі дати? Зараз леви нас пропустять вже, і ми підемо в санаторій. Натомилися, накупились всього. Зробимо зараз розпаковку. Так і пройшов наш вихідний день. Ось центральний вхід маєтку. Як жалко, скільки занепадає таких архітектурних будинків в Україні. Зазирнути зараз б назад декілька тисячоліть і подивитися, як тут княжна жила.
Там музей. Музей закритий. А це вхід з іншої сторони до маєтку. Яка висока сходинками доріжка. Нарешті ми прийшли додому, потомилися, тому що організм після лікування все й розшатався, роз'їхався, йти не можна, ноги болять, спина болить, але якось доповзли до кімнати в санаторій. Зараз покажу, що ми купили. Купили так, овочі і фрукти, хочеться якісь вітаміни. Зробимо зараз салат, візьмемо з собою в столову та й підемо обідати. Покажу зараз, що купили. Такі наші покупки. Купили капустинку, вона коштувала по 80 гривень. Заплатили ми 55 гривень. Банани 90 гривень кілограм. За помідорки і за огірочок ось такий заплатили 110 гривень. Такий пучечок цибульки заплатили 50, ні, 30 гривень ми заплатили. Зайшли в магазинчик, купили такий сир янтар, намазка така 22 гривні. Захотілося таких нам мідіїв 100 гривень отакі посмакувати. До цих мідіїв треба було ще картоплю брати, з картопелькою з'їсти. Майонез ось такий 36 гривень. Ну і все, і такі наші покупки. А, ще я купила собі додому таке насіння, бабка продавала мені, так шкода було тієї бабки, думаю, візьму всякі якісь і чорнобривці, пом'яки, і якісь дівчатка кучеряві, думаю, хай там буде. Такі наші покупки. Зараз робимо салат і йдемо обідати. Всім смачного та гарного дня.